Я дивлюся, що звідти йдуть.
Хай буде другого кольору.
Зніми.
Слухаю вас.
Якого ви милого ще на роботі?
Я на роботі,
Саме так.
бо я працюю.
А чому ви ще працюєте?
Тому що в мене є робота, я виконую службові обов'язки і працюю.
А мораль?
Мораль яка?
Їздити п'яним — це ваші то також обов'язки входить?
Людська.
Я п'яний не їжджу.
То ми п'яні прийшли до вас.
Ні, ви не п'яні, я не п'яний. Встановити, чи п'яний, чи не п'яний, це, по-перше, може тільки експертиза.
Експертиза встановила.
То ви що, обкурений були? Ну, судя по виду.
По, по судя по виду, я був вдарений після Д Т П.
Вдарений головою. Не бачу травм, і там не було.
Ну як це не було травм?
Травми були і п'яний був. Що це таке? Запах був. Ми були на Д Т П.
Запах не було, який запах був?
Алкогольний запах був.
Якщо я вдарився головою, в мене був струс мозку головного. Як я міг думати,
Перегаром було чути, ширинка розстібнута.
ширинка розстібнута де була?
Тут теж після удару.
У мене. У мене.
Може, ви штани через голову надівали, ми ж не знаємо.
Та ж є відео. Відео події, там, як ви ходили, які ви були.
А що, експертиза показала, що ви тверезі були?
Я не знаю, там триває слідство.
Та те, що ви іншу людину на експертизу посилали, це вже порушення законодавства.
Я не посилав. У мене був водій за рулем автомобіля, був водій, я був пасажир в тому автомобілі.
О, вже був водій у вас.
Ну, це вже брехня.
А те, що понаїжджало куча пацанів в погонах, коротше, за вас. Це як? За мене не приїжджають.
Бо тому що сталася дорожньо-транспортна пригода.
І тому що ви є чиновник, да, то завтра приїжджає опять куча чиновників. Чи як?
Якщо є чиновники, всі позбігалися до мене.
Чекайте, в протоколі є написано, що за рулем були ви,
В протоколі якому?
То що слідчий складав зразу на місці події.
Першому.
За свідченнями свідків ви були за кермом.
Що, вже немає протоколу?
В протоколі я не був за кермом ніколи.
За свідченнями свідків сказано, що в протоколі були за кермом ви.
Де таке було сказано? З самого початку привезли водія.
Хлопці, я кажу, там може бути вже нема того протокола.
Так тому.
Нема того протокола.
Так в тому то й справа.
Його й не було цього протоколу ніякого. Як може бути, як, як я міг бути за рулем, якщо за рулем була інша людина?
Бившого начальника щур такий є теж,
Як може бути?
За рулем не була інша людина.
роблять білого пушистого.
Це зараз треба їхати в Славуту ще,
Знаєте,
Це зараз треба так.
в ГАІ.
знаєте, ви є брехун, і я можу сказати вам одну річ.
Якщо ви будете заявляти чітко брехун, це все є написано.
Послухайте, маю право.
Воно от база
Все.
Маю право.
є, буде все записано, що брехун.
А тепер послухайте,
Все пише.
Та
Записуйте,
навіть якби було би так,
ви не
записуйте,
як навіть,
лякайте, тому що ну чекай.
записуйте.
навіть якби було би так, як ви говорите, то ви, будучи чиновником в погонах, да, на вашій машині,
Я не в погонах.
Вони вже не погона.
Я не в погонах.
почекайте, на вашій машині сиділа ваша знайома людина, навіть якби не ви за рулем, то ви написали би заяву, пішли би. В Ізраїлі,
А чому я, якщо всі люди, які працюють в Д Т П, повинні звільнятися, які люди, які попали в Д Т П, всі повинні звільнятися з роботи? Всі люди повинні звільнятися з роботи?
в Ізраїлі міністр внутрішніх справ їхав, перевищив швидкість. За те, що перевищив швидкість, його звільнили, він написав сам заяву, пішов. Розумієте різницю між вами і ним?
Честь треба мати.
Честь, порядність треба мати,
Та яка тут честь,
Я честь,
елементарно.
про що тут мова йде?
я честь і порядність маю.
Ви не офіцер навіть.
Ну, Д Т П, Д Т П, але ну, ви п'яні за рулем. От покажіть нам права на даний ваші.
Я вам, я вам не зобов'язаний нічого показати. У мене прав, по-перше, з собою немає.
Ну, вас їх не вилучили до сих пор.
А чому в мене мають вилучати, якщо я був за
Тому що
А чому
рулем?
п'яний за рулем був.
я повинен попадати, да? А ви не повинні платити штрафи, вам
І за рулем були ви, ми знаємо і бачили.
Я розумію, що це висока посада, і може там все купити, все договоритися, не я був за рулем, другий за рулем був.
що з рук сходить? Скажіть мені, будь ласка.
Там свідки сказали, за рулем був конкретно цей чоловік. Але інший, хто був підставний, вже зараз говорить, що він заявляє, що був за рулем.
Дивіться, я не хочу нічого коментувати вже, я так, не хочу нічого
Свідки конкретно сказали.
Це
У вас люди
коментувати.
зараз треба на
прийшли, ви мусите
Є,
Славуту.
прокоментувати це.
триває, є, триває перевірка по справі, от хай по цій справі проводять перевірку.
Ви заяву положіть, будь ласка.
А чому на час перевірки ви виконуєте обов'язки?
Заяву про відставку свою.
Заяву про відставку я ложити не буду, тому що в мене є обласне,
Ну ми ж це просто так не
Хто
в мене
залишимо.
ваш начальник?
є,
На другий раз приїде двісті чоловік, а не шістдесят чи
Хто ваш начальник?
яка різниця? В мене є обласне керівництво, вони брали мене на роботу, вони будуть мене з роботи звільняти.
сто.
Ми хочемо знати того розумного, якому долари туди їздять.
Так, добре. Ви дзвонили, сказали, що я йду у відставку, прямо в поліклініці чи ні?
Як прізвище вашого начальника? Обласне керівництво.
Не зрозумів.
В поліклініці дзвонили, казали, що йду у відставку.
Що я йду у відставку?
Так, так.
Не пам'ятаю.
Ви там
А ви згадали? Так, так.
Не пам'ятаю.
Ви там сказали, що ви вже не працюєте.
А ви згадайте трошки. Ви сказали, що ви вже не працюєте, то що я йду.
П'яний був. П'яний був би.
Прошу мене звільнити ще вчорашнім днем. Було таке чи ні?
Я просив в лікарні, щоб мені надали допомогу, тому що я був після Д Т П.
Допомогу само собою просив і дзвонив, щоб тебе звільнили. Було таке чи ні?
Ну зараз не пригодиться наші.
Я вам об'ясняю ще раз. У мене є обласне керівництво, я буду для нього доповідати, що
Хлопці, обласному керівництву він доповідає
А може...
Да.
конвертом, так?
Я конвертом, якщо у вас є такі докази, ваші, тоді ви кажіть.
Це однозначно, так понятно, так як і гаїшники не, так
Хлопці, хлопці.
А
і все.
Ну як ви все знаєте, чому ви ще не навели порядок?
йому дітей треба кормити, конверт, конверти бере, дітей треба
Ну так питаємося
Чому ви
кормити.
навести. Як з вами можна навести в державі
навести порядок?
Кійова як ім'я по батькові?
порядок?
Дмитро. Така, така, така ситуація, дивіться.
Ми не підемо.
Ви в курсі, що місяць тому було скоєно Д Т П за участю начальника МРЕО Шепетівського, виконуючого обов'язки Літвінчук, Літвінчук фамілія?
Ні, ну вам неправильно доповіли, тому що є свідки, як він ночі був в барі Асторія, є дівчата, з якими він сидів, пив, є з Асторії відеозйомка, як він сідав за кермо, і є свідки, які були безпосередньо на, були учасниками слідчих дій при Д Т П, яке сталося під Славутою. І все вказує на, да, і все вказує на те, що, що, що він був за кермом. Він, будучи в лікарні, сказав, що в першому протоколі він написав, що дійсно слідчий написав, що він був за, за кермом. Зараз цього протоколу вже немає слідчого. І Литвінчук пообіцяв, що він уйде з посади, тому що він совершив аморальний поступок. Зараз він не хоче уходити з посади і каже, що йде слідство, він нічого не збирається робити, він призначений вами і він буде знаходитись на це. Зараз просто ситуація в тому, що приїхало в Шепетівку представники самооборони шести міст, це Здолбунів, Остріг, Нетішин, Славута, Шепетівка, і ми вимагаємо його відставки. За аморальні, за аморальність дій. Тому що по кримінальній справі там ми самі на сьогоднішній ми розуміємо, що там можна зробити деякі речі, що потім признати його невинним, що була якась друга людина твереза за, за кермом, але ж громада обурена, вона знає, що дійсно тоді був винуватцем Д Т П.
Є відеофакт.
Таке сталося питання, що вже мої відставки. Я вам писати заяви тут не буду. Ну, я зараз поїду на область до свого керівника, і ми будемо вирішувати питання.
Ну, і,
Давайте
Вам допомога потрібна?
Ні, мені допомога не потрібна.
Поїдемо разом.
Ми поїдемо з вами.
Тихонько,
Тихо, тихо.
Керівник Кійок Дмитро Володимирович, начальник обласного управління ДАІ, сказав, що ми зараз написали колективне звернення, завести йому, відеофайли завести і...
Це все комедія.
Ні, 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 ні. Я, я розумію, ну просто у нас така сама ситуація була з попереднім начальником МРЕО. От. І питання стояло не, не вирішеним до тих пір, поки ми не звернулися до Києва, він його, соответственно, не звільнив.
Треба перевірити кримінальну справу, як вона.
Як вона розслідувалася?
Якщо вже немає протокола першого, то треба, значить, зараз прокуратуру раком ставити і ГАІ. Зараз цим колективом їдемо туди, благодаря тобі буде гаїшникам там жопа і буде прокурор.
Чим ми більше
Ми бачили, як гаїшники стояли там.
Тим більше, що є на...
Шановні, розумієте, це справа нашої честі. Якщо ми вас не звільнимо, не доведемо, ви послухайте.
Ви можете мені
Завтра другий, третій гальма, і далі, і далі будете Ми доведемо.
будуть далі конверти, далі буде
Де ви взяли двадцять тисяч доларів віддати цю постраждалу?
Ну от, благодаря, завдячаючи цим орлам, будеш мати державу і будеш мати все.
Ну ви брешете, кожне ваше слово це брехня.
Давайте, давайте, давайте більш практичніше. Хай людина, хай людина про нас пише заяву.
Да, інакше
хай людина це пише про нас заяву. Бо те, що він поїде там з кимось буде говорити, по, по тій лінії, що ви говорите, це паралельно зробиться.
Почерк нормальний, хлопці.
Хай людина пише про нас заяву.
Паралельно треба видавати на Київ.
Якщо ви вважаєте,
один плюс один просили також відеоматеріали, щоб
моє обласне керівництво прийме рішення.
Прийме рішення обласне керівництво.
Ми приймемо рішення, а потім буде приймати обласне керівництво. Ви забуваєте, яку ми державу будуємо.
Ви служите громаді, а не своєму керівництву.
Це обласне керівництво, воно працює на нас.
Ваше керівництво піде за вами.
Народ податки платить, за які ви живете.
Ваше керівництво піде за вами.
Я за минулий рік заплатив двісті шістдесят дві тисячі податків, за яких ви отримуєте зарплату двісті шістдесят дві і більше як триста тисяч пенсійний фонд.
А вирішувати буде
Я вас кормлю, шановний. Я, як підприємець.
Ви кормите і себе, і можливо, себе.
Ні.
Ні.
І вас.
Я кормлю вас, тому що плачу. Для себе я вже двадцять років заробляю.
Ну, давайте не будемо, якщо ви хочете е, про структуру держави поговорити,
Шановні, давайте, давайте
Ми хочемо, щоб ви написали заяву.
Заяву про звільнення.
Заяву, заяву, заяву.
Він не повинен.
Хай, по-перше, людина напише вам, що
Не заява, це вимога. Ми вимагаємо, ми приїхали вимагати.
Ми, ми не приїхали.
Скільки можна на коліна стояти і просити?
Ми не приїхали улибатися. Щоб зараз сказав, я поїду в Хмельницький, я там переговорю.
Порішаю, да.
Ми знаємо ці рішення.
Так ми маємо в Хмельницький поїхати. Якщо це питання найближчі дні не вирішиться, ми приїдемо в Хмельницький.
Поїдемо, розмовляли.
Зайдемо
Де афганці, Буде, хочете, благодаря, завдячуючи вам, винесемо вашого начальника теж.
Ви просто, ви просто своїми діями представляєте всіх, розумієте?
Не переживай, мусорний баки всі.
Потім вам буде ще гірше. Для чого це робити?
Нам треба в прокуратуру зараз ще заїхати. Блядь. Дати доповісти прокурору, чим він займається.
По-любому, Славуту треба їхати. Де діли протоколи?
Розслідування проводити.
Ну що це таке? За вас волнуються, ви
Я то ж є папір, ручка є.
Що є папір, пиши звернення.
Ручка.
Вон Ігор.
Андрій, не знаю.
Ну тут звернення, а там заява.
Андрію, пишіть заяву, номер вам не прохонже. Не проходить номер.
Ми вас не
Ну, йде номер, питань нема. Я поїду, в мене є встановлений порядок. Ви скажете порядку дотримати. Будемо дотримуватись порядку. Я поїду і
Цього порядку дотримуватися вже місяць.
Атестовані, тут всі атестовані. Ми зараз ще вас протестуємо. Так як голів адміністрації під час революції, голів обласних адміністрацій, районних, ми всіх тестували і на вулицю викидали. Ми вас протестуємо обов'язково.
Де ви?
Зараз ще начальник приїде сюди.
І він приїде сюди.
Давайте визивайте сюди начальника обласного.
Давайте начальника.
Будемо рішати тут зараз.
Якщо вам Це, це рибок.
Поки не буде написано
Дивіться, я дзвоню при вас.
Ви отримаєте пільгу зараз. Пільгу, начальник приїде до вас.
Ні, я їду. Тихо, почекайте, не треба кричати.
Да ви киданете очередний раз.
Я їду, пишу заяву на звільнення. Обласне керівництво.
А ми вам не віримо.
Не напише.
Не ві- хочете Це мій варіант.
Напише, потім переіграють якось по юридичному.
Ні, ми так дивимося, що нам краще визивати, їхати в область нам, викликати туди телебачення, тому що ми на телефонах з телебаченням.
Наробити шухеру на всю Україну.
Якщо ви не хочете писати тут, ми будемо робити зовсім по-інакшому.
Да, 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 ми це
Надзвичайні новини, С Т Б.
Добре, добре, хорошо.
Це, тут громада нормально до вас підійшла, нормально поговорила.
Я нормально сказав?
Ви не нормально, тому що ви пишете заяву при нас, щоб ми бачили текст заяви, ми її веземо в область.
Я завезу свою заяву.
Все, що ви казали до цього, все неправда.
Напишете дві, одну ви, одну ми завеземо.
У вас була можливість вже місяць написати заяву.
Завезе, порве, зайде.
Ви ж в очі дивитесь і неправду кажете.
Яка п'яна їздить за кермом, і, і коли це вже набуло розголосу, що тоді вам дали, дали шанс.
Державним службовцем взагалі не
Ви тим шансом не використали.
У вигляді прохачів щось просити, як черговий раз.
Ні, ні, ми нічого не просимо.
Ми нічого не просимо.
Ми дзвонимо до начальника обласного ДАІ, заставляємо його тиснути на свого підлеглого, щоб той написав заяву при нас, Один примірник там, тоді хай їде куди хоче.
Да,
Нормальний тест. Не про переведення взяти, взяти чи в Нетішин, чи...
Номер
Ми ж культурно виступаємо, але якщо, якщо, якщо будуть
Ну він же ж каже, що нема. Значить,
Будемо бачити.
Зараз треба слідчого за задницю.
От слідчі є, говорять, що за рулем.
Дождатися, хай приїде.
Все ж є.
Вони нас не чують. Оглохли, оніміли.
Ну то просто, ну для чого ж просити? Для чого ж просити кулака, якщо ж можна ж по-людськи?
Так,
Просто вони нас не бояться.
Давайте, хто там Шепетівка зразу пішли під нашу організацію, потім друге місто, третє місце. Ну,
Так, Керівники самооборони просто підпишіться.
Підписи.
ні, то просто
Що керівники? Всі давай. Фамілія, підпис.
Я написав.
Це треба юриста. Андрій, чуєш?
Адресу?
Юра, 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 Юрій.
Одну людину, кому має бути
А ти тут фамілію записуй.
Один має хтось.
Якщо не буде адреси, воно буде не...
Бачите, як робить чудо дзвінок з області.
Ні, ніяких чудо дзвінка не було.
Пару днів ви завести цю заяву. І що?
Ні, це не суттєво. Це не
Це не суттєво, вже не треба.
Суттєво, за згодою сторін сьогодні звільняємо. А за власним бажанням два тижні.
Ще два тижні зробити треба.
Завтра з ним забере цю заяву.
А за згодою сторін
Може відкликати потім.
Фотографуйте, будь ласка, заяву ви.
День написання заяви йде звільнення.
Це вже буде потім. Зараз він написав, подякую.
Не можна. Ви фотографували, що я маю вам всім давати?
Копію.
Ні, ну нам копія потрібна, щоб ми бачили, що ви дійсно це.
Ви побачите, що я буду звільнений з роботи, і вам буде дуже весело. Веселіться, тішіться.
Дайте, будь ласка, всім сфотографувати, чи ви всіх не рахуєте?
Блютузовський, до всіх святих ходите.
Шановний, ви не кричіть до цієї жінки, в неї чоловік в АТО.
Я з вами не кричу. Мене товариш...
Я ще
До мене поважали.
Ви скільки я Скільки я своєму товаришу допомагаю в АТО, то ви ще цього не знаєте.
А ні, то ми вас туди завеземо. Я всі допомагають, не один ви.
Да. Всі допомагають. А я не допомагаю.
І не маю лівих хабарів, а сам плачу державі. Ви не розказуйте.
Я в АТО їздив, і мої товариші поїхали. Всім постійно я допомагаю. Всім допомагаю. Тільки ви одні допомагаєте.
Допомагати треба державі, а не Не було б ото бурделю там, якби не було, блядь, цих ментів, гаїшників.
Державі.